Як смакує йому картопля, я не можу налюбуватися. Хрумтить, як чіпси. Мурка, їж картоплю, як Борис. <laughs> А вона не хоче. Борис теж любить перебирати, любить різне. Смачно? Проголодався, мій хороший. Так, подивимося, чи буде їсти огірок. Будеш їсти? Такий солоденький, смачненький. Але знаєш, що він любить найбільше? Моркву. На це можна вічно дивитися. Так смачно. От він так похрумає, аж самі хочеться. Борис, я ж худаю. Мені не можна на ніч їсти, а ти апетит наганяєш. На.